Вірш Олени Теліги, декламує Волобою Вероніка, Лист. Ти б дивувався дощ і пізня ніч, А в мене світло і вікно на розтяж. І знов думки і серце у вогні, І гостра туга у невпиннім зрості. Твоє життя холодний світлий став, без темних хвирів і дзвінких прибоїв, і як мені писати тобі листа і бути в нім правдивою собою? Далеко десь горить твоя мета, в тяжких туманах твій похмурий берег. А поки спокій. Зимна самота і сірих днів тобі покірний шерех. А в мене дні бунтують і кричать, Під владні власним не чужим законам і тиснуть в серце вогнену печаль, І значить, все не сіре, а червоне. Бувають дні без журні юнаки. Вбігають швидко в дикім перегоні, щоб цілий світ блискучий і п'янкий, стягнути звідкись у моїй долоні, на жовтій квітці декілька краплин, ясне воно на золотавім лесі І плине в серце найхмаліший плин. Далекий шум незрочених поезій. Буває час, а лахкотять уста, тремтить душі, дзвінке роздерте плесо, Не мов хтось кинув здалека листа і клише десь, без підпису й адреси. Життя кружляє на вузькій межі. Нових проривів таємничих кличів, І видаються зайві і чужі, давно знайомі речі і обличчя, ж мить, коло останком сил, День розливає недопите сонце, рудим конем летить за небосхил Моя душа в червоній амазонці. І вже тоді сама не розберу, чи то мій біль упав кривавим птахом, чи захід сонця заливає брук. Для тебе ж захід? Завжди тільки захід? Чергують ночі чорні і ясні, не від вогню чи темряві бездонні. Лише від блиску спогадів снів, усіх ударів і дарів господніх, і в павутині перехресних барв, я палко мрію до самого рання, що Бог зіслав мені найбільший дар, гарячу смерть, незимне умирання, бо серед співу неспокійних днів. Все ємничі і вабливі двері, Я йду на клич задимлених вогнів, на наш похмурий і прекрасний берег. Коли ж зійду на кам'янистий верх крізь темні води й полум'яні меші. Нехай життя хитнеться і відпливе. Мов корабель у заграні пожежі.